Ви не потребуєте. Ви можете амбулаторно перебувати. Ваші всі показники стабільні, те, що у вас є, у вас є цукровий діабет.
Е, Мене, мене цікавить, ви дали направлення до токсиколога.
Будь ласка, телефон покладіть.
Е, Ви дали направлення до токсиколога. Скажіть мені адресу, ку- де, де, де цей токсиколог?
А я зараз попрошу поліцію.
А?
Що ви а, покажіть мені, що ви робите телефоном.
Я вас фіксую.
Покажіть мені, навіщо? Я не давала права на зйомку.
Я- е, Ви можете не давати право.
Я не давала права на зйомку.
Будь ласка, можете на мене в суд подати.
Можу.
Будь ласка, не- дайте мені адресу токсиколога.
Я вам сформувала всі направлення. Відповідно до ваших показників ви
Там тільки, там тільки цифри, там немає ніяких адрес. Там немає. Я не знаю, куди звертатися.
ми адреси не надаємо.
А як? А куди мені звертатися?
Все, вибачте, я зараз буду звертатися тоді в поліцію.
А куди? Ви, будь ласка, будь ласка.
Бачу.
<laughs> Цирк Шапіто. Вона видала направлення з цифрами і все. Каже, звертайся куди хочеш.